Мав досвіду зустрічі з священниками перед семінарією. В Польщі була інша мова, культура. І фактично отець Василь був таким найближчим прикладом. Я завжди пригадую, як він з такою повагою, серйозно вияснював нам такі різні прості речі в семінарії. Але найбільше мене захоплювало, що в тій ситуації в Польщі, коли ми є в чужій державі, де римокатолики всі, бо ми в римокатолицькій семінарії жили, де навіть українці з Польщі, також вони ставилися до нас, ну, як до когось такого, знаєте, з України приїхали. То отець Василь мав відвагу і силу говорити правду в очі, відстоювати нашу гідність, відстоювати ті, ті най, найкращі людські якості, які ми маємо в себе, щоби ніхто їх не понижував. За це, звичайно, інші семінаристи на початку недолюблювали отця, бо хотіли мати верх над, над нами, але пізніше всі його поважали. І коли я прийшов, то отець вже мав великий авторитет. У нас були такі декан семінарійний серед семінаристів, то він був тим деканом для української групи семінаристів. Тобто він був тим, кого вибрали, щоб був таким першим серед семінаристів. Вже тоді в семінарії я захоплювався, що отець стільки багато робить. Як є тільки якась нагода, вільний час, отець, вже будучи в семінарії, провадив катехези для українських студентів, які вчилися в Любліні. Тобто, маючи в неділю годину чи дві вільного часу, він йшов і працював з студентами. Треба було приготуватися і, значить, вже не мати часу вільного для себе. Коли були якісь вихідні, наприклад, римо-католики мали більше вихідних, бо свята не співпадали, то він виїжджав з молоддю на, на, якусь, на якийсь виїзд до якогось святого місця. І вже тоді брав повну відповідальність як майбутній священник. Не вів себе як кавалер, дивлячись за дівчатами, але вів себе як той, хто має вести людей до Бога. Це було видно всьому, всьому, що він робив.
Літом, приїжджаючи на Україну, він провадив сарепти. Це все, що він робив, воно було нове, дуже часто критиковане, погорджуване, відкидуване, незрозуміле. Але отець настільки був переконаний і захоплений тим, щоб вести людей до Бога, що він готовий був йти навіть проти течії. Коли він тут, в Лімні, робив сарепти, то він, дорогі, робив для того, щоб тут, в рідному селі, підбадьорити молодь. Він часто казав, ну шкода, що вони в клубі просто сидять, п'ють горілку чи дармують, що не вміють відпочивати без алкоголю, не вміють відпочивати в Бозі. І він хотів все, що де тільки побачив в Польщі, де прочитав, навчився, що Бог йому відкривав, він це хотів донести до вас. Йому дуже залежало на, на, на рідному селі, на Турківщині. Він як їхав, старався завжди щось привезти сюди цікавого, нового. Хтось сказав колись, що квіти не ростуть на асфальті. Їдучи до вас, село є віддалене, серед гір, навіть не всі дуже знають, як до Турки доїхати, а це ще за Туркою понад двадцять кілометрів. Але саме тут приїжджала молодь. І не тільки з нашої єпархії, приїжджали навіть з цілої України, бо були і з Києва, і з Вінниці. Приїжджали артисти, і це все було для того, щоб змінити наше думання, підхід, що ми туди далеко, за нас забули. Він, він також старався, щоб показати новий, нову модель християнина, новий образ християнина. Не християнина, який просто приходить до церкви, відстояв і пішов додому, в кращому випадку. Він вчив нас бути християнином, який діє, творить, шукає, служить. Ділилися семінаристи і отець, що на початку, коли він прийшов до семінарії, то він був переконаний, що він має бути одруженим священником. І до четвертого курсу він був дуже ревним, відстоював, що він буде одружений, що одружені священники – це, це наша традиція, і ми маємо це підтримувати. Коли я вже прийшов, отець вже був на п'ятому курсі, і він тоді прийняв, після четвертого курсу, він прийняв свідоме рішення, Я хочу ще більше, хочу цілого себе, все, що маю, віддати для Тебе, Ісусе. Хочу йти за Тобою, не оглядаючись зовсім по сторонам. Тільки для Тебе. Це не було рішення, бо я не можу собі знайти дівчину. За отцем бігали дівчата. І багато хотіли мати його за чоловіка. Але це було свідоме і зріле рішення. Я хочу бути, Господи, для Тебе цілий. Це не було для кар'єри, це не було з якоїсь людської вигоди, це було проти свого тіла, проти бажань своїх, це було Ісусе для Тебе. Приїхавши в Дрогобич, отець не перестає ревно працювати. Він спішить до молоді, до гімназії, далі продовжує робити різні заходи, в семінарії. Отець віддає кожну вільну хвилину. Не шукає, щоби десь поїхати відпочити. Не шукає, щоби щось собі людського здобути для себе. Тільки дарує все, що Бог йому відкриває для людей. Знову ж таки, ці його ревні заходи часто зустрічаються з критикою, з незрозумінням, з докорами, осудженням. Отець протягом цілого життя буде найбільше терпіти від своїх. Це часто ми не хочемо прийняти щось нового, іншого, бо тому що нам треба також буде змінюватися. І тому нам легше є осудити, скритикувати, аніж попробувати зрозуміти, підтримати. Коли я прийшов після отця в Дрогобич працювати з молоддю, то я тільки що-небудь роблю, вони кажуть, а отець робив так, отець робив ще краще, подивіться, він то робив, він то робив. Я навіть не встигав охопити то все, що він почав в Дрогобичі. Це було дуже багато. Він ходив до, до гуртожитків, він ходив не тільки бачив, всюди він старався бути і служити. Коли поїхав до Італії, поїхав вчитися, здавалося, поїхав здобути авторитет, навчитися чогось нового, можливо, колись стати єпископом. Але поїхавши туди, він відставляє студії на бік, резигнує з навчання задля того, щоб шукати наших заробітчан, які залишилися там без опіки.
Дуже часто було так, що отець приїжджав до міста і шукав по парках, де тільки міг, шукав наших людей, говорив з ними. Пізніше йшов, переконував, щоб дали нам якесь місце під служіння. Одного разу було так, що отець прийшов, а римо-католицький єпископ каже: знаєш, в нас немає, немає вільних місць, де би ви могли служити, нехай люди йдуть до римо-католицького костелу і нехай моляться з нами. Отець каже до цього єпископа римо-католицького: добре, я буду з ними молитися у парку. Як в парку? Так, посеред парку, просто серед дерев, серед міста. Той подивився, каже: добре, ми знайдемо місце. І зразу знайшлося місце. Сьогодні говорити про це, здається, це так просто, але відважитися десь там на чужині, добиватися за на початку якусь горстку людей, бо на, на початку не приходять зразу сотні людей до церкви. Це треба було відваги. Їздити по цілій Італії. Отець ночами їхав, вдень служив, а ночами їхав, бо деколи по кілька годин з одного міста в друге, щоб вже в іншому місті служити, щоб зустрітися, щоб шукати. Це служіння дало великі плоди, бо тому що понад сімдесят парафій чи місць, де служиться сьогодні служба Божа. Пізніше, повернувшися, ще, ще будучи в Італії, отець не перестає дбати за Україну. Я колись йому кажу: отче, може я би десь поїхав також в Італію служити, ти там є координатором, може ти би мене взяв до себе десь. Він каже: знаєш, ти тут більше потрібний. Це було дуже часто, бо тому що отець, знаєте, він не давав поблажки своїм близьким. Він міг сказати дуже гостро: ні, служи тут, працюй тут. Він для своїх близьких і рідних не був таким, що, знаєте, а, ну то ви мої рідні, близькі, то я вам зроблю поблажку, що там тут так полегшу якось по-людськи. Ні, він ставив високу планку, ставив високі вимоги до себе і до, і до інших. Проща Самбір Зарваниця. Ця проща починалася, нас починала з Самбора двадцять дві особи. Уявіть собі, йде по вулиці двадцять дві особи, це дуже мало людей, це групка людей йде по дорозі. Але отець вірив, йшов. Навіть я кажу: отче, та то так далеко, така групка людей, я знаю, чи то варто. Варто. Варто, треба йти. І навіть якщо я знеохочувався, він йшов. Йшов цілий час, служив. Це той отець, який не боявся спати де-небудь, на землі, де, де, де тільки нас застала ніч, їсти останнім, якщо дадуть, не помитися, бо тому що не вистачало води на прощі.
Тобто це той, який, отець, який не боявся і не встидався бути з людьми, не шукав, щоб йому служили, тільки щоб служити для інших. Повернувшися з Італії в Україну, отець, отримавши нову місію служити для пасторально-місійному відділі, кидається зразу на, на те, щоб охопити, охопити якнайбільше, помогти. Інші кажуть, та відпочинь собі, та сядь собі трохи, та що ти так багато працюєш? Дорогі, він, він не хотів тратити ні однієї хвилини. Прийшла несподівано хвороба. І це було як, як удар, як грім з ясного неба. Отець пережив це як шок. Він, він сам не сподівався, чому? Чому саме я? Чому в такому віці? В такий момент, коли якраз я можу багато робити? І ці слова з заповіту, ця молитва, коли отець був в Єрусалимі, на святій землі, бо так треба. Так просто, з покорою, бо так треба. Ми часто не знаємо відповідей на різні запитання. Але ця відповідь, бо так треба, вона дає нам можливість віддатися в руки Божі і не гризти себе, не, навіть не шукати до кінця відповіді, бо ця відповідь, бо так треба, вона не дає відповіді чому. Вона не пояснює нам, чому так сталося. Бо так захотів Господь. Багато покликаних, але мало вибраних. Отець Василь відповів на це покликання. Відповів до кінця. Цілим собою. Дорогі батьки, дорога родина, дорогі односельчани, земляки, співбраття. Отець Василь є гідний, щоб ми всі його наслідували. Він був тим священником, який йшов попереду, і за ним хотілося йти. Це був священник, за яким не було встидно йти, який ніс високу голову мимо всіх перешкод. Спасибі вам велике за те все, що ви виховали в ньому, за те, що ви прив'язали йому, навчили його. Це тут він народився, це тут він став тим великим священником.
Дорога молоде, отець свої, своє життя прожив і віру зберіг. А сьогодні наша черга, щоб взяти естафету. Не бійтеся бути великими людьми. Не бійтеся бути святими священниками. Христос воскрес!